Лютневої ясної днини природа у сріблястих шатах. В садочку нашому «Орлятко» ми щиро раді вас вітати. Ми тут програму «Я у світі» з теорії берем до діла, щоб до вподоби була дітям, батькам, щоб стала зрозуміла.
Нас клопоту не полічити, тож аби серце спочивало, вітальню ми педагогічну в садочку започаткували. Ця перша квіточка весняна нам символом чудовим стало. Ми тут плекаємо сьогодення, щоби майбутнє квітувало.
А щоб засідання пройшло в нас вдало і всім присутнім відпочити, ми настрій хочемо чудовий, колеги, у вітальні вам створити.
Який прогноз ми маємо сьогодні? Я спершу на гостей всіх подивлюсь. Якщо на лицях усмішок багато, все добре, і я також посміхнусь, нехай лунає грім овацій, потоком линуть почуття. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя. Жінок прекрасних у цій залі з плюсом і сонячні усмішки на лиці. Проблеми з вітром відпустити мусим, бо оптимізмом сповнені усі, нехай лунає грім овацій, потоком линуть почуття. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя.
Нехай лунає грім овацій, потоком линуть почуття. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя. Знайдіть себе у творчій праці, засяйте над буденністю життя.
З'єдналися душею і знаннями одна одну, торкаючись крилом.
Всі добрі, мудрі, невгамовні дами.
Разом діток огорнемо теплом.
Майстерність праці, праці є щоднини.
Терпіння є, увага і любов.
Бо головне – це успіх кожної дитини.
До праці кличе серце та диплом.
Люди у дошкіллі особливі, ось вони стоять у всій красі. Хоч буває компетентність різна, але ж трудоголіки усі. А ми до знань охочі, бо як же ми без них, працюємо до ночі, не знаєм вихідних, все робим самотужки, показуючи клас, принцеси й попелюшки і феї повсякчас. Люди у дошкіллі всемогущі, подолають тисячі проблем.
Є в дошкільних закладах ідеї, їх реалізовувати йдем. А ми до знань охочі, бо як же ми без них працюємо до ночі, не знаєм вихідних, все робим самотужки, показуючи клас, принцеси й попелюшки, і феї повсякчас, принцеси й попелюшки, і феї повсякчас, принцеси й попелюшки, і феї повсякчас.
Добрий день! Ви завідувач ІДМЗ номер сім. У нас важлива роль. Ми листоноші і принесли бандероль. Там щось велике і важке, не знаємо, що там таке. Ото прийміть і розпишіться, а вантаж самі дивіться.
Що це таке? Оце інтрига. Піду подивлюсь, що там за диво. Велика незвичайна книга. А що написано цікаво, то як же її відкрити? Чи вліво, чи вправо?
Методист ваш помічник, працювати з вами звик. Ну ж мо, узялись удвох.
Не відкрити книгу. Ох!
Треба на допомогу кликати дівчат. Дівчата, дівчата, поспішайте, ну ж бо нам допомагайте.
Розумні, працьовиті, дошкільники завзяті, професію чудову має кожна із дівчат. Ми в себе на роботі, щасливі, як на святі, бо плекає майбутнє із крихіток малят. Ми в себе на роботі, щасливі, як на святі, бо плекає майбутнє із крихіток малят. Вивчаємо всі сфери і лінії програми, сучасністю у ногу ми крокуємо, весь час ми віддаємось праці, та знаємо напевно, що зростає майбутнє із крихіток малят. Ми віддаємось праці, та знаємо напевно, що зростає майбутнє із крихіток малят.
Вихователі чудові, всі на поміч ти готові. Все ми зробимо спільно з вами щодо втілення програми.
Ой, команда моя мила, я без вас тут безсилий. Цю програму я у світі прочитайте нашим дітям. Книгу я відкрити не можу. Вихователі хай допоможуть.
Книга і так не піддається. Треба кликати ще когось, здається. Хай спеціалісти йдуть до нас. Все ми зробимо якраз.
Пройшло уже два роки, як ми з вами все вивчаєм пропоновану програму, і дошкільники в садочку у турботі, неспокійно в Україні на роботі. Ой, якби ж нам не урвалося терпіти, щоб не тліти на роботі, а горіти. Обірвали наші плани, новаційні ці програми, не дають ні спать, ні їсти, сфери, лінії та змісти. Обірвали, обірвали, нові плани загадали, інтеграції незвичні, ми такого не чекали. Обірвали наші плани, новаційні ці програми, не дають ні спать, ні їсти, сфери, лінії та змісти. Обірвали, обірвали, нові плани загадали, інтеграції незвичні, ми такого не чекали.
Гей, дівчата мої любі, відступати ж не годиться. Цю програму я у світі все ж відкрити нам прийдеться.
Ну а що ж це за малята вийшли з книги нас вітати?
Ми веселі дошкільнята, всіх гостей прийшли вітати. Із програмою «Я у світі» ми турботою зігріті. Будем разом з малюками іти сторінками програми, щоб на радість Україні виростати юній зміні.
Хай в душі у вас іскриться промінь ласки і добра. І програма «Я у світі» легко в практику ввійшла. Психологія чудова допоможе вам у цьому. Особливості розкриє віку кожної дитини.
Відкрий дитині цей безмежний світ і розкажи, що він для неї створений. І вранці сонечко їй шле привіт, а вечором грають небо зоряне.
Дитину поведи в зелений гай, де кожен птах для неї заливається. Відчути серцем і повірить дай, для неї кожна квітка розкривається.
Для неї грає музики оркестр, і полотно художником малюється. Для неї танцюриста кожен жест, нехай радіє з цього і дивується.
Як щедрий дар представ дитині світ, і радість вдячності прольється в душу їй. Нехай життєвий розпочне політ, щаслива й сповнена найкращих мрій.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадала пору ту, в яку мене моє життя поринуло. Виймали радість із грудей очата наших всіх дітей, і вся наша любов на них рікою хлинула.
Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ви за все усіх простіть. О, як ми вас не хочем відпускати у просторі юнацької мети.
В руках ваших така велика сила, та долю не затримати нічим.
Кохані, ви візьміть наші вітрила, та й заклад не забудьте поміж тим.
Сьогодні день майбутнє пророста, і серце прагне завтрашньої днини. Вітальня всім вам, успіху бажа, хай радістю наповняться серця.
Вітальня педагогів зустрічає у цей час. А чим же краще пригостити вас?
Напевно, для колег спечемо ми пиріг. А з чого нам варто пекти його, дівчата? Це слід, колеги, пригадати.
А необхідне для такого пирога найперше керівника снага, її демократичний стиль роботи, її досягнення й турботи.
Та слід іще без сумніву додати, це колективне вміння працювати. Без виховательської мудрості й завзяття не з'явиться пиріг на нашім святі.
Щоб тісто вийшло ніжне і пухнасте, фінанси із бюджету слід докласти.
Стан пирога не викличе тривогу, якщо ми матимемо спонсорську допомогу. І ще додамо батьківське розуміння і небайдужість, щедрість і терпіння.
А чим же ще пиріг прикрасити годиться? Пиріг нас буде гаряче зігріти підтримкою від управління освіти.
Талантом, що у дошкільнят іскриться, вони окраса наша й оберіг.
Такий ось він дошкільницький пиріг.
Такий ось він дошкільницький пиріг.
Гнеться житечко до теплої землі, Волошкова синь цілує босі ноги. Я молюся, щоб тривоги і жалі не приходили на ті святі дороги. Барвінковим цвітом знов стомився день. Я благаю.
Бога росяної долі. Я сплету рясний віночок із пісень і лишу його у золотистім полі. Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля, наче тає полонини, українська пісня лине, серце кожної дитини, сни до неньки промовля. Вже трембіти розбудили шум гаїв, ген дуби стоять, як слава віковічні. Моя доле не минай же цих країв, де мого народу сурми споконвічні. Я бажаю, щоб вітала день новий, від добра людського врода промениста, і для тебе найрідніший краю мій, хай лунає колискова ніжна пісня. Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля, наче тає полонини, українська пісня лине, серце кожної дитини, сни до неньки промовля, наче тає полонини, українська пісня лине, серце кожної дитини, сни до неньки промовля. Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля, наче тає полонини, українська пісня лине, серце кожної дитини, сни до неньки промовля, наче тає полонини, українська пісня лине, серце Дитини, сни тоненькі промовля.
Пропустили. Вийшло.
Педагогічна вітальня наша – це притиски душі палкої, це творчість і наснаги варта, це наше бачення нового. Дошкільницьке плануємо завтра, малечу по життю ведемо і нашим прагненням і планам здійснитися усім даємо.
Вітальня наша всіх дошкільників вітає, дошкільницька емблема гордо сяє. Нехай Господь дарує довгі літа вітальні, що у всіх садку єдна.
А вам на згадку дивні квіти ми хочемо сьогодні дарувати терпіння, успіху, здоров'я і натхнення колегам у роботі побажати.
Долі кращої нема, педагог дошкільник вибрала сама. Хай іскриться через край, залишай, що хочеш, тільки пам'ятай, ходи в садочок кожен день, плести віночок із пісень, веселий ще день сяйво милих оченят. Малечу нашу дорогу і всю дошкільницьку снагу, і наших прагнень нескінченний зорепад. Успіх доля принесла, праця і родина, наші два крила. Діти, клопіт наш рай, залишай, що хочеш, тільки пам'ятай, смішних телесиків малих, мальвів веселих голосних, барвисту казку на новий сучасний лад. Малечу нашу дорогу і всю дошкільницьку снагу, і наших прагнень нескінченний Зорепад, малих телесиків малих, мальвін веселих голосних, барвисту казку на новий сучасний лад. Малечу нашу дорогу і всю дошкільницьку снагу, і наших прагнень нескінченний зорепад.
Браво, дівчатки! Браво!